Познайомилися ми з бійцем, воїном, який втратив, на жаль, на війні ногу, але не втратив життя. Ми все зробимо для того, щоб йому допомогти з протезуванням. Будемо звертатися до Наталії Шелестак, до всіх, хто може допомогти.
Лежавши в госпіталі, я бачу багато людей, які повтрачали і ногу, і дві ноги. От, і були такі люди, що і ног нема, і руки нема. От. Лежить, да, сильний духом.
Але сильні духом.
Стріляло з АГС і якраз от накрило поряд зі мною.
А в той момент тільки ти один втратив ногу, чи і були ще якісь випадки?
Ну, я втратив, а хлопці отримали поранення, вони були, да, вони були трошки далі.
Але всі живі. Мені дуже шкода, що так сталося насправді, але що маємо, то маємо. Мусимо виходити з того, що є, будемо працювати далі. Перемога точно за нами. Єдине, що хоча б щоб було здорове суспільство, от саме основне. Тому ми все зробимо для того, хто нас почує, щоб Максим мав повноцінне життя, повноцінну ногу, і все в тебе вдасться, і в нас усіх в тому числі. Дякую тобі, друже. Слава Україні!
Героям слава!
Тому всім дуже дякуємо. Це дуже важлива ця підтримка, допомога насправді тут, там, де лінія фронту.